Новий дрон-невидимку «Hazard» отримали військові ГУР. Комплекс, розроблений компанією Warhawk, складається з 10 дронів камікадзе, пускового обладнання та пульту управління. Конструкція безпілотника створена із композитних матеріалів, що дозволяє залишатися невидимим для ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Безшумна робота дрону у повітрі забезпечує його максимальне маскування. Безпілотники «Hazard» здатні долати значну відстань. Залежно від завдання, дрони можуть бути оснащені бойовими частинами різної потужності для знищення наземних об'єктів супротивника. Дрон передала американська благодійна організація. Окрім нього, українські розвідники отримали ще й загальновійськовий автомобіль «Хамві». Машину розробила американська компанія AM General спеціально для військових потреб. Однією з основних її переваг є здатність впевнено їхати за танками їхньою ж колією. Зазначу, що легендарні американські позашляховики вже понад 20 років стоять на озброєнні Сил оборони України. А з 2022-го Сполучені Штати почали постачати пакети допомоги з сотнями таких машин. Європейські країни також передають їх українським військовим. Нині на озброєнні України понад 3000 американських позашляховиків.